Із босими ногами та по щиколотку у воді так у Саржиному яру складає скульптуру харків'янин Дмитро Коврижкін. В одній може зібрати з десяток каменів. Почав займатися цим понад десять років тому. Побачив фото в інтернеті та спробував відтворити, каже Дмитро.
Тоже скептически отнесся, думал, ну, наверное, какой-то фотошоп, еще что-то, да.
Теж скептично поставився, думав, якийсь фотошоп чи ще щось.
Начал делать, начал практиковать больше, находить людей, кто этим занимается в мире.
Почав робити, почав практикувати більше, шукати людей, хто цим у світі займається.
Називається ця техніка балансування каменів.
А
Щовихідних Дмитро проводить тут по кілька годин.
это необходимо, да, что
Для нього це медитація.
сконцентрироваться полностью на э, действии, а не на цели. И когда ты концентрируешься на цели, то э, будет разочарование, если оно будет падать.
Сконцентруватися повністю на дії, а не на цілі. Коли концентруєшся на цілі, то буде розчарування, якщо воно буде падати. А якщо ти концентруєшся на дії, то розчарування не буде.
А если ты концентрируешься на действии, разочарования не будет.
Створює скульптури під музику. За процесом спостерігають перехожі. Спершу займався балансуванням у малолюдних місцях. Зараз же навмисне приходить до яру, розповідає Коврижкін.
Здесь мне нравится э, видеть реакцию людей.
Тут мені подобається бачити реакцію людей.
Вроде бы кажется, простые камни, просто стоят как-то необычно.
Здавалося б, звичайні камені, тільки стоять якось незвичайно. Але у людей всередині щось наче спрацьовує.
Но у людей что-то внутри э, срабатывает.
Вони кудись поспішали, кудись бігли, але в одну мить вони зупиняються і забувають, куди йшли.
Они вроде бы куда-то спешили, куда-то бежали, э, но в, один, в одно мгновение они останавливаются и забывают, куда они шли.
Я тоже первый раз вижу, да?
Я вперше таке бачу, тому і зупинилася. Хоча от кликали, кликали на майданчик, але от бачите, стоїмо, дивимося, навіть діти залипли.
Человек с техническим образованием, я пытаюсь понять, как это происходит.
Як людина з технічною освітою, я намагаюся зрозуміти, як це відбувається.
Мне это непонятно.
Мені це не зрозуміло.
Ну, склеено нет.
Склеєно?
Склеить его нечем просто.
Ні, склеїти його немає чим просто.
Может, подумал бы, что какая-то, какой-то фотошоп, если бы я это увидел.
Може, подумав би, що якийсь фотошоп, скоріш за все, якби не бачив процесу.
Впечатление производит, конечно, колоссальное. Молодой человек удивительно чувствует, конечно, а, видимо, и вес, и центр тяжести предметов, и это восхищает.
Враження справляє неймовірне. Хлопець чудово відчуває, скоріш за все, і вагу, і центр ваги предметів, і це захоплює.
Камені іноді падають, тоді скульптуру Дмитро починає зводити заново.
Э, я не думаю о том, что холодная вода, и она мне не холодная.
Я не думаю про те, що холодна вода, і вона мені не холодна.
Я не думаю о том, что камень может упасть на ногу.
Я не думаю, що камінь може впасти на ногу. Так, він може впасти на ногу.
Да, он может упасть. Но это опыт, который...
Але це досвід.
Сколько ребенок раз падает, когда учится ходить?
Скільки разів падає дитина, коли вчиться ходити? Він же не зупиняється?
Он же не останавливается?
Ні.
Нет.
Секретів, які саме камені використовувати, немає, говорить чоловік.
Підбір довільний. У голові спливає образ, картинка, і під це вже підбираю камені. Є просто форми, які мають цікавий вигляд і складні у балансі, і це мене приваблює.
Скульптури залишаються стояти у воді, допоки вітер їх не зруйнує. Марина Сметана та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.